Доєднуємо ще одну гостю до нашого етеру. На сьогодні перша до розмови доєднується це Наталія Бутирська, старша аналітикиня Центру «Нова Європа», експертка із питань Східної Азії. Пані Наталію, добрий вам вечір. Спасибі величезне, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір.
Пані Наталію, давайте поговоримо з вами і про Китай, і загалом про все, що відбувається зараз і у цій торговельній війні, тому що так видається, що зупинятися ніхто не планує, ані Китай, ані Америка. Чи буде переможець у цій війні, тому що Китай від завтра також піднімає мита і для Штатів.
Поки що ми бачимо з вами дзеркальні заходи кожної з сторін, тому що кожна з сторін намагається витримати оцей боротьбу поглядами, так ми умовно скажемо, але боротьбу тарифами. Трамп очікує, що Китай зігне коліна, він говорив про те, що Китай дуже хоче укласти угоду, але він ще не дзвонив. А зі свого боку Китай намагається витримати натиск і демонструє, що він готовий цей раз відповідати на заходи американського президента. Між тим, це матиме серйозний збиток, очевидно, що для загальної торгівлі між двома країнами, і про це вже сказала директорка СОТ, що, наприклад, у разі такої боротьби і загалом прогнозуючи ці всі наслідки цієї тарифної боротьби, торгівля між двома країнами може скоротитися на 80%, а загалом вона складає 3% від загальносвітової торгівлі. І взагалі-то в перспективі, в разі наявності цієї торгівельної війни, наявності тарифів, це може серйозно відбитися на глобальному світовому ВВП, яке може знизитись на 7%. Тобто це такі загальні поки що прогнози, які ми почули від однієї з міжнародних інституцій, але мені здається, що, ну, по-перше, ніхто не знає, на якому етапі закінчиться оця боротьба тарифами між двома країнами, хто саме з них решті-решт схилиться, тому що тут ми розуміємо, мова йде про ставки. Хто схилиться, хто буде більш поступливіший, тому що в будь-якому випадку мають відбутися переговори між двома сторонами, аби усю цю пожежу тарифну можна було зупинити. Але ж тут питання ще, хто поступиться, хто готовий якось дати задню. І питання з одного боку так про торгівлю, про зиски, про те, яким чином дві країни зможуть чи не зможуть домовитися про двосторонню торгівлю між собою. Але це ще про геополітичний вплив, тому що Китай теж не хоче показати, що він слабка країна, яка схиляється перед Сполученими Штатами Америки. Ми ж бачимо на політичні заяви, як вони говорять, що нікому не вдасться їх зупинити, натиснути, змусити, і особливо Сполученим Штатам Америки. Тобто тут ще така боротьба їхніх двох країн І шаблі схрестилися не тільки навколо торгівлі наразі. Ну, а наслідки, наприклад,
Я от якраз, пані Наталію, хотіла також вас про це запитати, да, щоб ми з вами поговорили про те, от у цій гонці, який відсоток економіки і, правда, торгівельних оцих питань, а наскільки багато політики також у цьому протистоянні, у цій загалом війні, і, ну, власне, до чого це все може привести? Чи до діалогу, те, що ми зможемо побачити Вашингтон і Пекін за столом перемовин, чи, можливо, до, ну, якоїсь великої біди?
економічний чинник є основний, очевидно, що у боротьбі Китаю та Сполучених Штатів Америки, і тому, що Сполучені Штати Америки бачать, як Китай набирає сили, як Китай стає економічною потугою, як в багатьох сферах Китай переганяє Сполучені Штати Америки, як він інтегрує технології і має вплив на виробництво, від якого залежить Сполучені Штати Америки. Трамп вирішив перекроїти оцю всю перевагу, якою користується Китай, і зробити реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки. Тобто він пішов на такий зухвалий крок, і тут питання, наскільки він зможе бути, наскільки це все обдумано, і наскільки в його боротьбі проти всіх, тому що він почав боротися не тільки з Китаєм, а й своїми союзниками, з багатьма країнами, наскільки стратегія Трампа спрацює, в іншому випадку це може мати негативні наслідки, тобто до втрати політичного лідерства з боку Сполучених Штатів Америки. І тут ми просто з вами від економіки переходимо на геополітику, тому що Китай своєю основною такою сильною стороною у геополітичному і глобальному лідерстві вважав і вважає економіку. Тобто він працював над цим, щоб бути сильною потугою, і потім поширювати свій вплив за допомогою і торгівельних відносин, і інвестицій, і взаємодії з іншими країнами. І багато чого йому вдалося. Так от, коли спохватили Сполучені Штати Америки, вони почали бити по сильній стороні Китаю. Так, економіка і технологічна, певним чином і перевага, і технологічні плюси Китаю, які вони активно розвивають і в які вони активно субсидують. Але справа більш ширша, тому що дві країни потужні, дві країни економічно сильні. І якщо цей розлам між ними станеться, то це вплине на загальну світову будову. Тобто може бути серйозний геополітичний розкол між двома країнами і між різними таборами. Ми от попередньо ви говорили про те, що Китай намагається залучити Європейський Союз, азійські країни до, так би мовити,
А це вам зрозуміла позиція Сі Цзіньпіня шукати підтримки у Європейського Союзу? Тому що я так розумію, що навіть зустріч буде, пишуть видання, що делегація ЄС збирається до Китаю от на тлі і всіх цих подій, які відбуваються, і там буде якийсь чи то форум у липні місяці. Ну, чи може бути така співпраця?
Ну, принаймні, ми з вами чуємо перші сигнали, що європейські країни готові співпрацювати з Китаєм, вирішити проблеми економічного характеру, які існують між ними, зокрема, що стосується тарифів на електромобілі, і загалом обговорити двосторонню співпрацю, тому що для Китаю Європейський Союз є дуже важливим ринком. Вони торгують близько понад 700 мільярдів доларів. І для Європейського Союзу Китай є важливим і торгівельним партнером, і постачальником необхідних товарів необхідних. Тобто в даному випадку ми бачимо сигнал, де сторони готові обговорювати різні питання. І тут Китай намагається скористатися ситуацією. По-перше, він намагається видати себе за країну, яка захищає міжнародне право, міжнародні організації, міжнародну торгівлю, тому що в будь-якому випадку ці всі тарифи, які запроваджує Трамп, воно все виходить за межі міжнародної торгівлі і встановлених правил, і за межі тих уявлень, які можуть бути. Тобто Китай в даному випадку намагається скористатися ситуацією і залучити на свій бік проти Сполучених Штатів Америки інші країни. Але певні такі от пропозиції з боку Китаю були прийняті не з великим ентузіазмом в азійському регіоні. Що стосується сусідніх країн, тому що вони все ще бояться приставати повністю на сторону Китаю і бути проти Сполучених Штатів Америки. І, допустимо, подивімося на Японію, на Південну Корею, на В'єтнам. Всі вони готові в двосторонньому порядку обговорювати проблеми тарифів із Сполученими Штатами Америки. Тому що все-таки це дуже серйозні наслідки будуть, якщо вони потраплять під запал Дональда Трампа і, крім тарифів, отримають ще щось додаткове. Так? Тобто тут Китай намагався якось сформувати коаліцію незадоволених, але поки що йому не вдалося. Те ж саме відбулося з Австралією. Тобто він зараз намагається залучити на свою сторону Європейський Союз, користуючись тим, що Трамп не тільки використав тарифний свій тиск відносно Європейського Союзу, але і ще є розлам у питаннях національної безпеки, в питаннях підтримки України. Тобто, користуючись оцим загальним таким холодком, який відбувається в відносинах між США та Європейським Союзом, Китай пробує запропонувати свою добру волю і дати гарні сигнали до європейців. Ми подивимося, що з цього вийде, тому що, з моєї точки зору, Європейському Союзу все ж потрібно знаходити порозуміння із Сполученими Штатами Америки. В будь-якому випадку ера Трампа, вона закінчиться, і, можливо, здоровий глузд він теж повернеться до адміністрації Трампа, коли вони побачать загальні наслідки. Це перше. Інше питання, звісно, що Європейський Союз має тримати у своєму фокусі і політику Китаю, яка не завжди є тією, яка відповідає міжнародному праву, міжнародним нормам. Китай також і протекціоніст, і країна, яка використовує тарифи, і яка використовує тиск. Це перше. Друге – питання безпеки. Підтримка Росії, яка допомагає Росії вести війну, і вона ця неприхована, вона збільшується, вона має бути серйозним фактором навіть в питаннях відновлення торгівлі і гарного ставлення. Як би Європейському Союзу не було важко у нинішній ситуації, але цей фактор має бути, перш за все, піднятий у відносинах з Китаєм.
Пані Наталю, давайте зараз і далі поговоримо про те, наскільки сильно і серйозно Китай доєднується до війни російсько-української на стороні Росії. Ну і як зараз Україні вчиняти і правильно вибудовувати оцю комунікацію із Пекіном. І дуже важливо не загострити і без того, зрозуміло, хиткі відносини, зокрема, що стосується полонених китайців, які сили оборони взяли в полон у нас на Донеччині. Президент каже про те, що на нашій території китайців воює приблизно 155 людей. В Китайській Народній Республіці називають слова президента безвідповідальним зауваженням. Як не загострити?
Ну, насправді, Китай безвідповідальним, якщо не безвідповідальним, то принаймні не завжди позитивно сприймає будь-які зауваження, які йдуть від України, коли вказуються на реальні кроки, коли вказується на підтримку Росії, вказується на продаж Росії товарів подвійного призначення. У Китаю завжди така відповідь. Вони приховують якби свої дії за тим, що вони конструктивна сила, що в них не змінюється ставлення до конфлікту, і вони закликають до того, щоб сторони сіли за стіл переговорів. При цьому Китай не робить ніяких кроків для того, щоб зупинити війну. І більше того, Китай підживлює російську машину економічно. Там у Китаю свій інтерес, він пов'язаний і з економічними потребами з огляду на його непрості стосунки з Сполученими Штатами Америки і таку от боротьбу. Це очевидно, свій національний інтерес. Але з іншого боку, ми бачимо велику зацікавленість Китаю у тому, щоб Росія виснажувала сили західних країн, працювала на розкол. І ми бачимо, що розкол між США та Європейським Союзом існує, виник. Він нехай не зовсім прямо залежний від війни, але тим не менше дуже є багато факторів. Знаєте, якщо що війна, вона вплинула на загальну світову ситуацію, на економіку також за 3 роки і потягнула за собою дуже багато різних факторів, в тому числі і переобрання популістів, і переобрання президентів, які потім і підіграють загальній ситуації. Тобто тут ми можемо сказати, що це все взаємопов'язано. І тому з боку України, звісно, що вказавши на присутність двох військових Ну, це певним чином і бажання загострити увагу самого Китаю на те, що на його території вербуються військові, тому що якщо випустити цей факт, то Росія почне ще більше працювати і підтягувати китайців. Тобто, якщо ніяким чином не реагувати, не піднімати це питання, то ми можемо побачити значно більшу кількість добровольців. У Китаю є на це великий потенціал. Окрім того, нам потрібно було зосередити увагу на от цій участі китайських громадян у війні проти України, і ще тому, що Китаєм важко говорити і закликати його до конструктивних кроків. Ми бачимо, як Китай свідомо випустив з уваги, свідомо якось підіграє участі північно-корейської армії на території України. Ми бачимо, як, наприклад, Китай замовчує багато актів насилля над цивільними людьми і робить вигляд, що він нічого не знає, нічого не чує. І тому уже їхні громадяни, які присутні тут, вони мають бути почуті, принаймні побачені з боку Китаю. Хоча ви бачите, як це Китай дуже розізлило, і мені здається, що ми не...
Але вони до всього, пані Наталю, далі кажуть, що ми виступаємо за мир, ми за мирне врегулювання російсько-українського питання. Вони не кажуть війна, вони кажуть конфлікт питання, але постійно декларують, що за мир. То це про що? Це якась така китайська дипломатія подвійного трактування?
Так, це подвійне дно, яке демонструє китайська дипломатія. Коли вони говорять, що за мир, а насправді допомагають нашому ворогу вистояти у війні на виснаження. Тому що і про це говоримо не тільки ми з точки зору України, коли ми бачимо, як збільшується кількість китайських елементів у зброї, і це ми можемо порівняти, тому що якщо в минулому році, позаминулому, наприклад, ми знаходили більшість елементів західних компаній, то зараз це переважно елементи, які виготовлені в Китаї.
А скажіть, пані Наталю, тим самим Китай намагається втримати Росію, скажімо, в своїх лапах, аби США не вдалося відірвати Росію від КНР?
Тобто, мені здається, що Китай вже міцно тримає Росію у своїх обіймах. І тут можна сказати, що не тільки Китай допомагає Росії економічно, і ми вже проговорили, і триматись у війні, і триматись у протистоянні з Сполученими Штатами Америки, і бути, знаєте, досить таким стійким у перемовинах, які зараз розпочинають з Трампом. Це все допомога Китаю, очевидно, що. І тому я, наприклад, скептично ставлюся до того, що в Сполучених Штатах Америки заявляють про їхнє бажання якимось чином розколоти Китай та Росію. Без повалення Путіна і Росії розколоти цих двох не вдасться, тому що вони зараз пливуть в одному човні проти гегемонії Сполучених Штатів Америки. Як би там вони називали, пропагандисти називають гегемонію, у росіян є на це свої слова, але тим не менше вони розуміють, що в них є шанс підвернути лідерство Сполучених Штатів Америки і насадити формулу тиску сильнішого. Китай абсолютно влаштовує підхід Росії, що сильніші вони визначають правила гри. І от зараз, на жаль, І Трамп підіграє оцій цій стратегії, яка просувається з боку цих двох: Путін у військовий спосіб, Китай підтримуючи Росію, а на жаль, Трамп підіграючи Путіну. І це дуже небезпечна тенденція для всього світу, тому що нинішня світова система і система стримування, і міжнародні інститути, вони не діють. Це всі визнають. Але водночас великі три сили намагаються і економічно ділити світ, і за допомогою оцього економічного переділу перетягувати до себе тих чи інших союзників і вести певні перемовини, де за стіл переговорів не садять сторону, яка, власне кажучи, потерпає від агресії. І от всі ці процеси – це про бажання Росії і Китаю створити такий мир, де їм буде світ, де їм буде комфортно, де вони зможуть насаджувати свої правила і говорити, що це добре.
Пані Наталю, The Guardian сьогодні цікаву публікацію випустив з приводу того, як росіяни вербують громадян Китаю, зокрема, використовують для цього і відеоролики у соціальних мережах. Ну і, в принципі, очевидно, це відбувається через соціальні мережі. Китайці мотивуються першочергово тим, аби поїхати із Китаю, тим, щоб заробити, чи це про краще життя. Як вам видається, ну от коли ми говоримо про простих китайців, про простих людей, а не про чиновників?
Ну, очевидно, що економічний фактор є дуже привабливим, і для китайців також, тому що росіяни пропонують високі зарплати, високі перші виплати за...
І громадянство російське.
Так. Дивно, так, про громадянство, але, ну, принаймні я читала інформацію, що у багатьох, хто підписував контракт і хто зацікавлений в громадянстві, є проблеми із законом всередині Китаю, тому вони можуть бути зацікавлені в цьому. Але мені здається, що Китай закриває очі на роботу вербувальників з Росії. Це, по-перше, дуже дивно, що Китай і китайська влада не знає про те, що на їх території діють інші країни, в такий спосіб затягують їхніх громадян у конфлікт, і до якого вони кажуть не долучені і не мають ніякого відношення. Але зважаючи на те, як працює китайська цензура, як підслуховуються розмови, як відстежуються розмови, як блокується будь-яка інформація, яка не відповідає лінії партії, то мені здається, що в такий спосіб китайська влада толерує певним чином і розповсюдження російської пропаганди, інформації російської, позаяк вони і повторюють часто густо у своїй навіть офіційній пресі те, що говорить Росія про свою агресію проти України, про обстріли, і навіть про, наприклад, про ті Факти, якщо повторюючи, що там Росія вразила, допустимо, там якихось іноземних найманців на території України, в той момент, коли вони потрапляють в якусь дитячу лікарню чи в дитячий майданчик. Це все про це пишуть у Китаї. Тобто, з одного боку, Китай сам створює середовище для своїх громадян, де фільтрується інформація, подається так на зразок російської. І в цьому випадку для багатьох громадян допомога Росії, участь в російських рядах, ну, вона виглядає абсолютно природня, партія ж це підтримує, і загальна преса про це пише, і інтернет про це пише. А з другого боку, оці всі дії не присікаються, Китай залишає поза увагою, наприклад, участь їхніх громадян, тому що я впевнена, вони знають про їхню присутність, тому що ми з вами бачили, ну, принаймні, я ще з літа минулого року зустрічала ролики в телеграм-каналах.
Так, вони були в мережах.
То я сумніваюся, що це пройшло повз китайську владу, повз їхні посольства. Вони працюють в цьому напрямку дуже гарно, вони знають, чим займаються їхні громадяни за кордоном.
Ну, і ми не могли не знати не там на рівні розвідок, на рівні найвищого політичного військового керівництва нашої країни. Чому ми зараз витягнули цей козир з рукава?
Мені здається, що, ну, з одного боку потрібно було полювати живими громадян Китаю, так як і північнокорейців, до речі. Ми знали, всі знали, але поки ми не вполювали їх і вони не розповіли, хто вони, і взагалі не показали свої документи, в Південній Кореї багато громадян не вірили до того, що вони присутні.
Угу.
Те ж саме, що і стосується китайців. У нас є факт, у нас є докази. Але мені здається, що тут був іще один хід. Все-таки Сполучені Штати Америки говорять, що їм цікаво стримувати Китай, і це обов'язково потрібно робити в Індотихоокеанському регіоні, і для цього вони мають вийти з Європи і взагалі залишити європейський конфлікт, якщо він не вирішиться. Так? Відповідно, для Сполучених Штатів Америки фокусується увага на тому, що поки вони так думають, то Китай присутній в інших кінцях світу, зокрема в Європі, і не тільки Північна Корея, так? І важливо для наших європейських партнерів також, тому що ми з вами проговорили, що економічний фактор дуже швидко підштовхує їх їхати до Китаю, говорити про економіку і дещо там, наприклад, залагодити. Тому вони повинні мати на увазі той факт, що китайська армія, що не маленькі у формі добровольців, вона вже на території українського Донбасу.
Угу. Країни, так.
В разі толерування вона може бути і в інших країнах.